Всім привіт! З вами на зв'язку Даша, тренер. Я тренер більше шістнадцяти років. Я починала свою кар'єру в фітнесі як тренер з пілатесу, обожнюю пілатес. Просто вважаю, що це, знаєте, оці всі мемчики про там дайте мені еліксир молодості, і людина протягує, типа, пігулочку, на ній написано пілатес, вони не просто так, бо я вважаю, що це просто офігенна тема пілатес. Потім я почала викладати аеробіку, степ-аеробіку, і потім уже я закінчила другу вищу освіту, я отримала вищу освіту в Інституті фізкультури як тренер з олімпійських видів спорту. Все життя навчаюсь, дуже люблю спорт, дуже люблю рекреацію, саме відновлення, і обожнюю використовувати методи рекреації для здорових людей. І це просто виводить їх на суперновий рівень відчуттів свого тіла, можливостей. Ну і взагалі я вважаю своєю одною з місій, щоб кожна людина змогла реалізувати свій потенціал. І дуже часто, щоб реалізувати свій потенціал, у людини не вистачає сил, просто звичайних фізичних сил. Тобто каже, в мене немає енергії, в мене, не знаю, болить спина, я вже не піднімусь туди, я не зможу пограти з дітьми і так далі. І мені дуже подобається е, допомагати людям реалізовувати їх потенціал. У мене навіть був колись проєкт «Відкрив собі супергероя», бо я реально вважаю, що кожна людина має дуже дофіга класних своїх здібностей. Отже, е, наш ефір сьогодні буде дуже цікавий. Можливо, ви захочете потім продовження цього ефіру, бо в дві тисячі п'ятнадцятому році зі мною сталася така величезна якби, проблема з організмом. У мене просто полетіли всі гормони. Мені тоді було двадцять вісім років. Да, да, двадцять вісім років. Я не буду вам розказувати, які конкретно, які там туди-сюди гормони, бо у кожного це своє, і саме цікаве, що рішення буде однакове для всіх з різними показниками, і а, якщо ви можете, в принципі, порахувати, зараз дві тисячі двадцять п'ятий, якщо через десять років я вам даю рекомендацію того, що я пробувала десять років назад, ну, значить, це дійсно пройшло випробування часом. Отже, я завдячую цій рекомендації моєму терапевту. Мій терапевт – це надзвичайна жінка. Я дуже багатьох людей послала до неї, якби на прийоми. Це людина, яка вела мене з п'ятнадцяти років. Мені тридцять вісім, ну, тобто порахуйте.
Скільки років знає мене мій терапевт. І от коли я почала хворіти нон-стопом, тобто в мене був період просто от п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, по-моєму, за шістнадцятий рік у мене було дев'ять хвороб, шість з них я виліковувалась антибіотиками. Тобто це був просто капець, і в шістнадцятому році в мене увезла швидка з нервовим зривом в нашу обласну в Києві, де мене відкачували. І от, в принципі, цей лікар, це моя терапевт, вона по... Вона повпливала на мене дуже сильно. І от е, її дуже сильний вплив почався саме з тибетської гормональної гімнастики, яку я вам сьогодні хочу презентувати на моєму ютуб-каналі, або якщо ви дивитесь на ютуб-каналі, вже є е, це відео саме цієї гімнастики. А зараз у мене розмовний ефір. Чого я її рекомендую, які наслідки є у мене і у клієнтів, яких я рекомендувала. Привітики всім, всі ставте мені сердечко, будь ласка, тоді цей ефір розповсюджується. І я хочу порекомендувати цю гімнастику вам, розказати якісь базові основи чого. Отже, за досвідом більше ніж десяти, ну, по факту десяти років, да, бо я почала її в травні дві тисячі п'ятнадцятого року робити цю тибетську гормональну гімнастику, я вам можу розказати таке. По-перше, давайте візьмемо точку А, тобто точка А у мене була, що в мене просто якась жопа була з гормонами. От саме от так кажуть мені всі, у кого якісь там типа проблеми з аналізами, вони типа не хочуть мені казати, тому що ну жопа. Жопа, отак прям, знаєте, я оце цього, цього, знаєте, скільки надивилася за свою тренерську практику. І фішка в тому, що в будь-якому випадку є по факту гімнастика, яка, от уявіть, що у вас в телефоні завелись якісь, не знаю, типу, блін, ну, вже в айфонах <laughs> такого нема, але уявіть якісь там, типу, оці глюки, налаштування вам, не знаю, дитина забрала і поміняла, що у вас обої, там, Майнкрафт і так далі. І от уявіть е, ситуацію, коли ви просто хочете скинути до базових налаштувань. І умовно оця кнопка, коли ви заходите в налаштування і скидаєте до базових налаштувань, це і є оця тибетська гормональна гімнастика. Краще пояснити я не можу. Фішка в тому, що вона дуже м'яко працює просто для того, щоб повернути вас в нуль, так як має бути. І фішка в тому, що це працює е, у всіх.
За десять років, реально за десять років, всі, хто попробував, вони всі мають результати. Фішка в тому, що зарядка ця, ну це реально п'ять хвилин, може шість, може і шість. І е, як коли я загрузила в Інстаграм, в, в Інстаграмі вже є, але це треба погортати, е, то дівчата, які пробували зразу, вони сказали, що ти прокидаєшся зразу. Тобто такий якби ефект, що ти одразу прокидаєшся. І для мене це офігенний ефект, бо я в той час працювала а, інколи, ну, взагалі на п'яту ранку я приїжджала на роботу тренером, я була боксерської команди, і там перше тренування у нас було там з п'яти п'ятнадцяти до там сіми, наприклад, а потім я їхала на свою роботу, де я працювала персональним тренером. І е, ця фішка, коли ти реально прокинувся, це тибетська гормональна гімнастика. Знову ж таки наголошую, вона вже є і в Інстаграм, і в моєму Ютуб-каналі з такою ж обкладинкою, тільки там, типа, тут в мене типа, обкладинка говоріння, там типа, тибетська гормональна гімнастика. Це якщо про Ютуб. І фішка в тому, що коли я прийшла до свого терапевта, ми там дивилися всі ці, от у дві тисячі п'ятнадцятому році там мої плюси і мінуси, вона мені зразу сказала, типу, Даша, ну тобі треба не колоть щось, не додавати щось, а в тебе вообще базово все порушилось, все. Все херня, все херня, Даша, надо петлять. І вона мені порекомендувала, а, взагалі ця неймовірна жінка, вона зробила дуже багато для мене, я їй дуже вдячна, а, бо а, я просто, якщо чесно, довірилась їй і просто почала робити цю гімнастику щоранку. Просто завела в YouTube тибетська гормональна гімнастика, тоді це було одне відео, це зараз їх там випадає мільярди. Тоді це було одне відео, я всім ще його рекомендувала, зараз вже я рекомендую моє відео, яке я перезняла. А, а, і фішка була в тому, що я просто почала робити. І за рік сталося диво. Сталося диво, бо всі гормони прийшли в норму, в мене неймовірним чином виросли груди з першого розміру на третій. І, типа, я взагалі не могла зрозуміти, що відбувається, чого якось так все по-другому. І коли ми там почали здавати аналізи, в мене був безліміт на всі обстеження, в мене була така, так сказати, медична картка без ліміту, то я прям бавилась наповну, скажу вам чесно, то я відчула, як це просто поміняло моє життя за рік. Тобто реально шість хвилин в день я прокидаюсь, мої гормони через рік налагодились.
Секунду, стоїм тут, мені треба дещо тут закрити. І я зараз повернусь. Скажу чесно, я не буду вести ефіри так, знаєте, що типа прям не отойди, не присядь, накрасься ідеально. Я буду вести так, як я вела, бо інакше я просто кину нафіг і заб'ю. А я хочу нести кльові знання. І ці знання того варті, щоб послухати. Отже, я почала потрошку просто, знаєте, як своїм знайомим, які мої клієнти, які мені дуже довіряють, рекомендувати. Але це було так, типа із серії, не на широкий загал, а от якась людина мені довіряє, я кажу, слухай, ну от я не знаю як, але це працює. І, е, в принципі, я зібрала вже за скільки років такий анамнез. Перше, а, через півроку вона починає діяти. Тобто прокидаєтесь ви зразу після зарядки, але через півроку вона починає прям діяти і всі це відчувають. Тобто не чекайте тут і зараз, вам зразу хорошо. Півроку. Друге, у дівчат, у яких були сильні гормональні збої, оце реальна така тема, пів розміру грудей мінімум додається, бо е, ну, отак це працює, я не можу вам це пояснити, це так працює. А, третій пункт, дуже цікавий. А, ви стаєте якби підконтрольними собі. Я не можу це пояснити інакше, як, ну, взагалі, дуже часто, ну, я думаю, що ви всі там обізнані, хто дивиться цей ефір, хто там взагалі слідкує за якимись такими штуками, що на нас впливає, то управляє взагалі всім на, ну, нашим організмом це набір гормонів. І ці гормони сьогодні вони стрельнули в одну сторону, завтра вони стрельнули в іншу сторону, і вам, типу, жопа, ви, типу, стаєте умовно залежними від оцих гормональних скачків. І я реально, знаєте, оці всі мемчики на тему у мене там така-та фаза циклу, а в мене така-та, і в мене є всього два дні, коли я відчуваю себе класно, і як я можу конкурувати, типа, в чоловічому світі з таким гормональним фоном. Я е, вважаю, що от я дивлюсь на них трошки з презирством, не через те, що я презираю жіночий організм, а через те, що а, раніше, а, хто мене знає або хто не знає, зараз розкажу, а, я з шести років закохана в світ єдиноборств. Я все життя займалася єдиноборствами.
І я могла на характері зробити все. Ну, тобто, якщо мені сказали, не знаю, рік кожен день ти стоїш п'ять хвилин в планці, то я буду ригати стоять в планці, я буду лежати в лікарні, але стоять в планці, я знайду цей час. І е, от цей е, момент, це був трошки мінус для мене, як для жінки, бо я не могла, знаєте, від... зрозуміти, де я не хочу, бо мені лінь, бо я її завжди переборювала, і, або де я не хочу, бо я уже не можу, знаєте. А, і коли я почала, оце якраз такий переломний рік в моєму житті, двадцять сім двадцять вісім років, коли я почала робити тибетську гормональну гімнастику, я чітко усвідомила, що я стала контролювати а, якби більше свої емоції і свої гормони, але не через характер, що типу, блядь, соберись, а через е, усвідомлення таке дуже м'яке. Тобто я е, стала підконтрольною своїй свідомості. І для мене це, мабуть, найбільший плюс, який я отримала від цієї гімнастики. По-третє, станом на зараз не скажеш, <laughs> але глобально. За п'ять років тибетської гормональної, ну, бо я займалась до двадцятого року, в ковід я перестала так прям стабільно займатися, бо одна з рекомендацій на цю гімнастику – це робити її о шостій ранку або до шостої. Це не обов'язково, типу встали, коли встали, зробили це краще, ніж ніфіга. Але е, я вставала завжди в п'ять чимось, а тут ковід, я півроку взагалі не працювала. Сиділа вдома, нянчила племінника, гуляла в лісі, пила каву, було класно. А, то я перестала робити гімнастику, бо я то в десять встану, то в годину дня, ну такий двіж. І е, я дуже швидко, звісно, пожаліла про це, бо це відчуття я втратила, а потім, а потім війна. І, коротше, я теж не могла все організуватися, тобто я такими нахрапами робила, там пару днів, там тиждень, там місяць, але стабільно я вийшла тільки зараз, в двадцять п'ятому році, знов. І прям знову оживаю, і тому я вирішила це відео записати, бо зараз я це роблю, і я завжди за чесні такі, знаєте, практики, якими, ну, я користуюсь зараз. Отже, коли я почала робити цю гімнастику за п'ять років з двадцяти семи, по факту, двадцяти восьми років до тридцяти двох, я прям побачила Як не те, що я перестала старіти, я почала молодшати у себе на очах. І е, я абсолютно не претендую на те, щоб виглядати типа на десять років молодше чи щось таке. Бо останні там роки е, я така хорошо потаскана життям людинка. Але от в той період е, я дуже сильно бачила, що я виглядаю на роки молодше за рахунок енергетики, за рахунок от такого блиску в очах, цікавості. А вона є у дітей, тобто це не за рахунок, не знаю, стану шкіри, хоча я, ну, типа, хто не шарив, я завжди жартувала, що це тому, що в мене до тридцяти двох ще були якісь угрі, прищі, поки я ретиноїди не пропила, а типа після, потім пішла пігментація, тому я завжди в тоналки. І, коротше, я з цього, типа, тянула прикол на тему, що я просто, типа, в прищах, тому я виглядаю молодше. Але мені всі це помічали. Всі помічали, чого я виглядаю, ну, типа, дуже молода, саме за рахунок оцієї енергетики. От в мене була така, знаєте, типа, ну, як е, веселість. Потім вона пропала. Вона пропала, я прям це бачу. Я дуже стала важкою, такою, знаєте, типу, проблеми. Ну, це понятно, ми всі так зараз це переживаємо. Але зараз я оживаю, це я точно можу сказати. Я прям бачу, що мені допомагає те, що я зараз роблю. Отже, тибетська гормональна гімнастика дала мені, по-перше, нормальні всі аналізи, я забула про проблеми з гормонами, там ще проблеми з циклом, це все вообще ми типа закрили просто зразу. А, да? У всіх, у всіх дівчат, у всіх мінімум піврозміру. У всіх це типа від двадцяти років до у тих, хто п'ятдесят з чимось уже їм було, і все одно це працює. А, контроль. І він такий, знаєте, приємний. Ти як, типа, от, наприклад, я коли е, сідаю в класну машину, я зараз уже дуже багато вожу, е, беру чужі машини, вже не боюсь. Коли сідаю в машину, і оце відчуття, що ти можеш підгазанути, ну ти просто не хочеш. І от це відчуття було чітко у мене. Тобто я відчуваю, що я можу вспилити, я можу щось розказати людині, але я розумію, що, наприклад, я зараз це не буду, бо мені просто западло, в мене там кава, в мене там то. І навпаки, якщо в мене супер така грустінка, я її а, така думаю, от я зараз її не хочу проживати, я проживу її через годину. І це просто офігенне відчуття. Я впевнена, що от жінки, хто мене слухає, ви прям розумієте, про що я.
І е, з точки зору, от я позапи... тобто, дивіться, десять років я рекомендую тибетську гормональну гімнастику своїм знайомим. Я зібрала у всіх е, такий анамнез, то, що я вам розказала, цей стан дуже класного відчуття контролю над своїми емоціями. А це, це я вважаю, мені здається, що це просто супер плюс бонус до класної гормональної картини. А, далі, а, як це працює, я глобально пояснити не можу. Ну, не можу, тому що хтось це придумав. А, там дуже кльово побудовані вправи. І з точки зору, що пишуть про неї, я можу вам передати. Я з цим згодна, але, ну, знаєте, я не можу зараз вам сказати, ну, от, наприклад, там втягує у нас кульшовий суглоб, уходить назад, в такому-то положенні у нас сідниця максимально розтягнута, і активний рух від такої амплітуди до такої задіє сідницю на сто відсотків. От там я можу вам цифрово пояснити, чітко там пальцем показати і сказати, оце працює так, дивіться, як круто, і умовно там проапелювати будь-яку точку зору. Тут я не можу, воно працює. За десять років я просто, от реально десятки дівчат почула а, супер відгуки. А, така гімнастика, придумала не я, а якісь тибетські чуваки. Воно працює, я кайфую. Зараз почала робити ще раз і заново от хочу поділитися. Отже, ця система, от я згодна, тобто це те, про що про неї пишуть, і от е, я хочу про, е, прокоментувати, так? Ця система підтримує всі гормональні залози тіла на рівні віку двадцяти п'яти-тридцяти років. І це точно. А, бо на моєму досвіду я виросла, знаєте, я не з звичайної сім'ї, а спортивної. І в мене тато і мама робили, знаєте, ці п'ять тибетських жемчужин, це не вона. Гормональна гімнастика і жемчужини, ці перлини, це інше. І тому я, знаєте, якби я з дитинства була зачарована, що типа там в Тибеті є супер багато секретів з точки зору здоров'я. І я, ну, якби, я от цей такий фльор а, цікавості щодо а, там якихось класних секретиків в мене був. Тобто я була предвзята, і я з таким, знаєте, очікуванням робила. А, але дійсно, от станом на зараз я роблю ці вправи, і я відчуваю, що в мене, знаєте, такий return. Я відматую саме цей стан. Бо ми старішаємо, мені здається, не коли у нас там десь дряблість в шкірі чи щось таке, або суглоби не гнуться. Це уже наслідок, да? Це наслідок. Але ми старішаємо, коли ми всередині перестаємо чогось хотіти.
Хотіти і бути, от, знаєте, типа, цікавими до життя. Бо цікавість до життя, вона притаманна дітям таким, молодим людям. А далі ми, типа, все поняли, все хереня, все тлен, давайте бухать. А, ну, це я не вас призиваю, це я кажу, що так воно часто буває таке. І ось е, фішка того, що е, я однозначно оживаю з точки зору цікавості до життя, коли починаю робити цю гімнастику. Далі. Сповільнюється старіння, це точно, бо а, якщо ми візьмемо звичайну фізику, там вправи такі тут потер, тут потер, тут потер, ну нічого такого, знаєте, типу складного. А, але ти пройшовся по всім залозам і ти їх активував дуже м'яко. Можливо, воно через те, що постійна увага всім гормональним залозам приділяється, воно і працює, і дійсно ті клієнтки, які в мене роблять тибетську гормональну гімнастику, вони виглядають молодше свого віку, це точно. Так, е, я ще не перевіряла, але можете зайти сюди через шістдесят років. Кажуть, що вона додає двадцять-тридцять років життя, це згідно от, тибетським рукописам. Я згодна, в принципі, бо я бачу, як я відчувала, відчуваю себе і як я відчувала себе в двадцять сім років, коли почала це робити. Тобто це просто інший рівень внутрішнього відчуття. Якщо порівняти, я дуже люблю порівнювати з машинами, це якщо ви їздили на тарахтілки якісь, і потім ви сідаєте в класний автомобіль кращої якості. І ви починаєте їхати, і ви не розумієте, що конкретно помінялося, але помінялось все. Далі. А, ну, тут, я ж кажу, я записала, і я згодна це, що вплив на біологічно активні точки, судини і покращується кровопостачання. Там є оця вправа тарганчик, ну, потрусить руками з ногами. І знаєте, воно наче, що ти там будеш трусити тридцять рахунків, що це змінить? І всі знають, що там, наприклад, поробіть цю вправу, і це типу дуже кльово там хвилину, дві, ну хто ж це робить? В рамках цієї гімнастики цю вправу я робила постійно. І ця вправа у мене, а, мабуть, таки запрацювала, бо, дивіться, ми, робота всієї системи вимірюється, да, роботи самого слабкого звена. І дуже часто мілкі капіляри ми не пропрацьовуємо на сидячий спосіб життя, нерви, паління, там, Це все впливає на судини, саме на маленькі. І пусть ці тридцять секунд трусіння тарганчиком крапля в морі, але це крапля, яка крапелька за крапелькою потім робить таку, знаєте, повінь здоров'я в вашому тілі. Тож, я хочу підрезюмувати. Я реально не буду нікого заманювати швидкими результатами. Я не та людина. Я за те, щоб ми всі реалізували свій потенціал, і хто вже з цим працює давно, знає, що дива не буде тут і зараз через п'ять хвилин. Реально знає. І е, якщо вам треба класний метод, щоб планомірно, крок за кроком, вписати роботу з вашою гормональною системою в вашу daily routine, то оце цей інструмент, який змінить ваш стан, ваш гормональний фон і ваше відчуття цієї молодості. Воно настане. Я це гарантую. У всіх воно настає. Тож, переходимо в ютубчику на моїй сторінці, шукаємо цю гімнастику, робимо, зберігаємо і обов'язково коментуйте, бо я, чесно, виклянчувала а, фідбеки. Бо люди, наприклад, почали робити, а далі я не знаю, вони роблять чи ні. Коли це там, типу, півроку пройшло. Або я там спитаю через місяць, я ще не почав, я забула, а потім через рік людина мені каже, блін, я роблю, я там почав там через два місяці, і це типа так офігенно. А, і а, я дуже вас прошу, коли ви почнете або доробите, ну, якби якийсь період, коментуйте, бо це дуже корисно мені, щоб розказувати далі людям. Тож, я реально, от цю штуку я рекомендую робити кожному щодня. Коли встали, тоді робимо. І дякую вам за увагу. Якщо ви додивились до, до цієї частинки, то, скоріш за все, вам подобається мій стиль викладання, доносіння інформації. Підписуйтесь, бо я така людина, я не буду себе робити когось, ким я не являюсь. От я так розмовляю, так пояснюю. А, так що я думаю, що якщо ви додивились, вам цікаво. Ну, а я рада буду щось створювати прикольненьке, нове, бо мені ця тема взагалі цікава. Всім до побачення і до нових відео. Пока!